Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Продовжуємо наш курс «Стратегічне управління». І сьогоднішня наша тема – прогнозування, програмування, планування соціально-економічного розвитку за кордоном. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, там дуже багато цікавої інформації. А ми тим часом розпочинаємо. У Китаї існують загальнодержавний, галузевий, територіальний і господарські рівні планування. Планування підрозділяється на довгострокове, середньострокове і поточне планування. При складанні планів здійснюється вибіркове обстеження, аналіз ситуації, виходячи з реальності, реальність курсу і програми партії, а також визначають темпи розвитку промислового та сільськогосподарського виробництва, складають комплексний баланс народного господарства. У Японії планування становить узагальнення середньострокових та довгострокових політичних заходів, що окреслюють картину майбутньої національної економіки. У С Ш А здійснення планування на загальнодержавному рівні визначає закон про ефективність і результати діяльності уряду. Відповідно до нього здійснюється розробка стратегій в різних сферах стратегічних планів. Цей закон визначає ієрархію стратегічного планування виконавчої влади, часові рамки щодо підготовки певних планових документів. У Польщі основою для розробки стратегічних та індикативних планів стратегії розвитку національних і цільових програм є довгострокове, середньострокове і короткострокове прогнозування. Система стратегічного планування побудована таким чином, що документи всіх рівнів координуються і узгоджуються із цілями та завданнями на національному рівні та на рівні Європейського Союзу. До основних нормативно-правових документів щодо е, реального розвитку у Польщі слід віднести закон щодо принципів регіонального розвитку, план розвитку, стратегію розвитку та державні програми, а також програми воєводства, програми малих міст, програми ОРЛІТ. Держава створює умови для регіонів, надає у разі необхідності відповідну допомогу. Втручання держави відбувається із урахуванням потреб кожного регіону для підготовки регіональних планів та стратегій розвитку регіону узгоджуються завдання уряду з органами місцевого самоврядування. Уряд стимулює зміни, планувати власні стратегії та готувати проекти. При цьому такі проекти повинні бути на перспективу, мати довгостроковий результат від їх реалізації.
У Франції, незважаючи на те, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Франція перейшла до періодичної розробки узгоджених в рамках політичної еліти концептуальних підходів до визначення і вирішення актуальних господарських та соціальних проблем, стратегічне планування та соціально-економічного розвитку країни відіграє головну роль. Здійснюється розробка і постійне уточнення національної стратегії розвитку, а також регіональне планування. Так, основна увага національної стратегії соціально-економічного розвитку дві тисячі десятих — дві тисячі двадцятих років зосереджувалась на місці і ролі Франції в світовій економіці і європейській інтеграції, особливості соціальної стабільності суспільства Франції, модернізації інструментів державної політики в соціально-економічній сфері. Особливістю стратегічного планування є Європейський Союз. Є впорядкована система стратегічних документів на довгостроковий, середньостроковий та короткостроковий період. Країни Європейського Союзу мають тісний зв'язок між національними економіками, тому реформи або їх відсутність в одній країні впливають на продуктивність інших. Стратегічне планування в Європейському Союзі чітко сформована ієрархічна система стратегічних документів, спрямованих на задоволення в першу чергу громадських інтересів. У дві тисячі десятому році у Європейському Союзі була прийнята довгострокова стратегія Європа двадцять двадцять. Центральним органом по організаційному, е, забезпеченню цієї стратегії є Рада Європейського Союзу. Координуванням політики держав Європейського Союзу, відстеженням досягнення ними європейських цілей, завдань займається Європейська комісія. Законодавчим органом щодо найважливіших напрямків діяльності є Європейський парламент. Головні напрямки діяльності європейських держав, основні фактори зцілення економіки, ключові ініціативи та ключові цілі ми поговоримо далі. Наприклад, одним з факторів, ем, зміцнення економіки є розвиток економіки, е, заснований на знаннях та інноваціях. До стійкого зростання відноситься, е, створення економіки, заснованої на доцільному використанні ресурсів, екології та конкуренції. Виключне зростання характеризується, е, сприянням підвищенню рівня зайнятості населення, досягнення соціального та територіального згуртування. У дві тисячі дванадцятому році було розроблено довгострокову стратегію «Глобальна Європа двадцять п'ятдесят». На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.